Якщо 25-го будуть святкувати люди, то що їм робити 7-го? Якщо будуть святкувати 7-го, що їм робити 25-го?
Давайте почнемо з основ. Ми вже тему календарну, як ви слушно зауважили, підіймаємо кілька років поспіль в наших телеефірах, причому і на радіо, і телеканалах. Цього року вона має особливий відтінок. Чому? Тому що ми говоримо в контексті війни. Люди, і слушно, хочуть відмежувати себе від всього того, що асоціюється з окупантом московським. Одною з ланок, таким емблем окупанта, є саме духовна складова, тобто Російська православна церква в Україні і, відповідно, чомусь календар, може не чомусь, на то є причини, також сприйнявся як такий, що є, немов би, агентом серед нас. І тому багато людей, навіть віруючих, невіруючих, мають таке бажання від цього себе відмежувати. Я би міг тут вам зацитувати листи від військових, які пишуть мені з Чернігівщини, чи можуть вони цілковито зірватися з Російської православної церкви і перехреститися, щоб ви розуміли, які радикальні погляди. Чи це аргументовані речі? Так, бо тому що триває війна, як ви слушно підкреслили, війна цивілізацій, причому геноцид українського народу, враховуючи ті факти, які ми маємо. Але тепер є така річ. Але <clears throat> календар літургійний не належить до політичних речей. Він є невід'ємною складовою християнського життя, і він має наближати нас до Бога, допомагати переживати речі, які пов'язані з вірою. Так? Бо в іншому випадку це всього-навсього буде для нас таке колесо, де ми значимо певні події нашого життя. Коли мова йде про ситуацію, яка склалася цього року, от ви самі зауважили в риториці, що Православна церква України дозволила святкувати 25 числа за новоюліанським календарем. Тут гарно сказала дружина священника, згадуючи новоюліанський календар. Чому? Тому що мало хто з людей знає на побуті, що існує не два календарі – юліанський і григоріанський, а ще є третій. Новоюліанський – це є відредагована версія одним сербським вченим, яку було прийнято у 1923 році за основу між православними церквами. В чому її суть, якщо так коротко? Різдво святкуємо 25-го, але Пасху святкуємо зовсім за іншим рахунком. Так, щоб не ускладнювати це все. І це сприйняли, що Православна церква України перейшла.
Єпископи зіпхнули це на священників. Священники почали обговорювати як наслідок, це я вже говорю з практики, почали виставляти це на обговорення і почалися тут непорозуміння в середині війни. Треба сказати, що календарна реформа є будь-яка, не знайде одноголосся. Ніколи. Чи її потрібно робити? Потрібно робити, тому що це речі, які не належать до того, що ми встановлюємо. Це залежить від сонця, від оберту землі тощо. Тільки до того треба приписати оті літургійні свята. І коли мова йде про літургійну зміну календара, ну то мова не йде тільки, от тут слушно зауважила Їмаш, мова не йде тільки про зміну святкування Різдва, а про весь календарний рік. Скажімо, свято Покрови є в нас не тільки церковним святом, а є національним, тому що в цей день була заснована Українська повстанська армія. Тепер уявіть собі, ми робимо літургійну реформу і посуваємо 14 днів цю дату. Виходить, що 1 жовтня ми будемо святкувати Покрову. І тепер, коли ми запитаємо людей, які мають дотичність до історії, встановлення УПА, навіть до історії, чи вони згідні, я вам відразу відповім, що будемо мати поділ. Тому тепер, коли зайшла та тема, тут блаженніший Святослав пояснив людям, що, мені здається, слушні причини, що є треба зважити три речі. Перше, що літургійний календар – це не тільки справа у Різдві. Так. Друге, що календарну реформу, якщо нам робити в Україні, треба зберегти єдність народу. А для цього потрібно консультації з усіма церквами. І третє, війна справді не є найслушнішим моментом для календарної реформи. Бо ми наробимо більше біди, ніж добра. Але чи потрібно себе очищувати від отих елементів, які не мають нічого спільного з вірою, а саме Російською православною церквою в Україні? Я підкреслив, нічого не має спільного з вірою. Чому? Це не говорю про людей, але структура, яка відверто підтримує війну в Україні, вона не може вважатися такою, що відповідає євангельським принципам. І тут структуру потрібно очищувати, але залишаються люди, які вірують. І хочу вам сказати, що тут потрібно навернення народу. А це процес, який вимагає часу. І тому, яке рішення прийняти, важко сказати, бо тут є дві такі можливості. Перша можливість.
зробити перехідний період, але він зробить дві партії, так як ви слушно підкреслили, що ви будете мати проблему з двома бабцями.
Бабусь.
Як, знаєте, Гриць Драпак, є такий гуморист, має таку гумореску про те, що було у селі православні і католики, і сільський голова не знав, як вітатися з одними і другими. Каже, наврешті наш голова вийшов із напасти, католикам слава Ісу, православним здрасті. Щоб у нас не було такого самого, то треба робити це розумно, бо ми, українці, гарячокровні люди. Бо я вам скажу, що я з середини відчуваю і бачу. Ми до календарної реформи є готові. Я маю на увазі богословське середовище, як православне, так і католицьке. Але богословське середовище – це є спеціалісти зі сфери науки. Коли мова йде про ієрархію, отут є сумніви. Але якщо народ знизу підтримає, то воно буде. Чи є вже напрацювання? Так, воно є. Але треба, мабуть, дочекатися певного моменту. Як цього року буде в практиці? Я думаю, буде так. Одні будуть святкувати 25 числа, як будуть святкувати? Просто зроблять святу вечерю і тим обмежаться. Священники відслужать літургію, але, знаєте, то вже не буде таке Різдво, як з приготуванням посту тощо. Але чи це і допустимо? Думаю, що допустимо. Думаю, що допустимо. Ті, що 8 числа, нехай святкують 8. Головно, щоб ви розуміли, Христос Ісус.
7 і 8 святкують, в Україні по кілька днів святкують.
Христос Ісус прийшов на землю.
Я напружилась.
Син Божий прийшов на землю, з нами Бог. Це нам найголовніше усвідомити. Це є сенс віри, що ми не є самі в цій мандрівці людської історії. З нами Бог. Це, до речі, є гасло віри, яке провадить не тільки нас тут, але й військо наше. Так? Тому я мав тільки одне бажання, щоб народ не пересварився. Бо що ми вміємо, то ділитися. А зараз потрібна єдність.